У дві тисячі п'ятнадцятому році Land Rover показав світові машину, якої ніхто не чекав – Range Rover Sport S V R. На перший погляд, типовий люкс S U V, на якому вельможі возять дітей до школи. Але потім ти тиснеш педаль газу, і все змінюється. Під капотом п'ятилітровий V вісім з компресором на п'ятсот п'ятдесят кінських сил. Розгін до сотні за чотири з половиною секунди. Це важкий, розкішний танк, який розриває асфальт, як суперкар. А звук – це справжній концерт реву і вибухів вихлопної системи. І весь цей божевільний саундтрек створений інженерами з підрозділу Special Vehicle Operations. Їм дозволили одне – зробіть найекстремальніший Range Rover в історії. В результаті S V R став першим Range Rover, який офіційно тестувався на Нюрбургрингу. І він там не просто їхав. Він показував час, близький до B M W M п'ять. Це був момент, коли журналісти писали заголовки типу S U V, який ганяє, як суперкар, і звучить, як грім у горах. Але попри всю агресію, всередині залишилась вся королівська розкіш. Масаж сидінь, алькантара, мультимедіа на задніх сидіннях і панорамний дах. Це була машина для тих, хто хоче жити в маєтку, але ганяти, як у фільмах «Форсаж». А ти б обрав агресивний S V R чи елегантний стандартний Range? Як і обіцяв, додаю три цікаві факти про це авто. Його вихлопну систему створювали з урахуванням емоцій, а не тільки звучання. Інженери S V R не просто тестували звук на динамометрі, вони записували емоції пілотів під час заїздів і коригували звучання так, щоб викликати ефект підсвідомого адреналіну. Під час фільмування рекламного ролика S V R протягнув Porsche дев'ятсот одинадцять Turbo на треку на даху трейлера. У вірусному ролику Land Rover показав, як S V R буксує величезний автовоз на швидкості понад сто кілометрів на годину, і серед машин на платформі був Porsche. Іронія на максимумі. Заводська гума S V R старалась у чотири рази швидше, ніж у стандартного Range Rover. Бо власники буквально палили їх, використовуючи S V R як трековий болід. У Великобританії навіть почали жартувати. S V R – це єдиний S U V, в якому можна довести свою страхову до істерики ще до першого техогляду. Підпишись і став лайк, якщо тобі близька ідея, коли сила і стиль живуть в одному кузові.